І знов про солоденьке слово «люстрація». Наскільки чесні дніпропетровські чиновники та депутати? Чи готові вони до перевірки власних декларацій про доходи? Чи дійсно живуть лише на заробітну платню? Хто досліджував їх витрати і який же результат отримали? Далі в сюжеті.
З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в силу вступив закон про очищення влади.
Інноваційні підходи до боротьби з корупцією.
Перевірку на чесність мусять пройти всі чиновники та депутати в період з червня цього року до грудня наступного.
Скажем, мои проверили сейчас. Додатково це включали при проведенні треба надсилати запити фактично аутсорс.
Громадські активісти говорять, в центральній владі цей закон виконується лише частково, а у нашому регіоні перевірки тільки-но розпочали. Активісти діляться, зараз фіскальна служба розглядає документи двадцяти місцевих посадовців, перевіряють і статки.
Проверяющий орган параллельно уже проверки Так, цим законом запроваджується підставою для звільнення чиновника, якщо, перше, буде виявлено факти недостовірності інформації, зазначеної в декларації, яку подає е, чиновник кожен рік, це декларація про майновий стан і доходи. І також, якщо буде встановлено, що фактична наявність у нього майна не є співрозмірним з обсягом його доходів на цій посаді. Податковий орган надсилає запит
Громадські активісти й самі вирішили промоніторити доходи та витрати наших можновладців. Перебрали інформацію про більше ніж сімдесят з них. Результатом не задоволені. Говорять, машини, поїздки на курорти, земельні ділянки, шості айфони та квартири вартістю приблизно в дев'ятсот тисяч гривень при річному прибутку родини максимум в сто їм повинні бути не по кишені.
Службовець повинен подати заяву. Він дає згоду на розміщення своєї декларації, тобто відкривається державний земельний кадастр, заявити про інтересів, інакше вона вчиняє.
Також не рідкість так званий конфлікт інтересів подружжі, адже за законом дружина чи чоловік посадовця не мають права мати бізнес у тій сфері, за яку цей посадовець відповідає.
Людина може зайти на сайт news точка кожен місяць
В Дніпропетровську цим часто нехтують. Тож активісти зібрали необхідні документи та передали їх до відповідних структур.
Не быстро, если ее не под вода. То есть все эти моменты передаются соответствующим органам для проверки, чтобы они сделали выводы по данным чиновникам. То есть ведут ли они соответствующий образ жизни и подпадают ли они под люстрацию фактически. Поэтому все эти моменты переданы, и в ближайшее время мы ждем результатов о проверках.
Активісти сподіваються, що їхні старання не будуть марними.
Які зараз перебувають під перевіркою.
Фіскальна служба їхні здобутки розгляне та винесе вердикт.
Міській раді ні такої
А якщо результати перевірок не зійдуться, готові йти зі своїми доказами до суду та оскаржувати рішення податкової вже там.
інформації. Дивіться, ну, ще конфлікту нема, тут вирішувати дати двадцять три гривні, якщо не помиляюсь.
Юлія Шевченко, Микола Худолій, Дніпропетровський державний.